І якщо ви ще так не готували крабовий салат, обов'язково приготуйте. Це дуже смачно. Пам'ятаю, в дитинстві його мама готувала майже на кожне свято. І готувала вона його з рисом. Зараз я готую без рису, він виходить трошки дієтичніший. Пачка крабових паличок двісті п'ятдесят грам порізала, порізала ось такими невеличкими шматочками. Чотири відварених яйця нарізаю крупним кубиком. Яйця у мене домашні, то такі гарні, запашні. Перекидаю в миску. Два-три огірка теж нарізаю кубиком, перекидаю до миски. Ну і, звичайно, зелень. У мене домашня зелена цибулька. Нарізаю, пересипаю в салат. Сіль, перчик за смаком. Салат заправляю наполовину. Столова ложка сметани. Столова ложка майонезу, у мене тридцять процентів жирності. І люблю додати гірчицю. Чайну ложку. Перемішую добре салат. І скажу вам, аж слюнки течуть. Я просто дуже давно його не готувала. І так мені його захотілось. До цього салату можна додати баночку кукурузки. Цього разу я просто не додавала. Але якщо хтось полюбляє, обов'язково додайте. Виходить дуже смачно.